Всім привіт! Я просто зобов'язана вам показати цю знахідку, яку я знайшла в магазині Аврора. Ось так вона виглядає. Це Seven Ring Stretch Resistance Band, українською еспандер ремінець для фітнесу у формі кіле. Прямо в магазині я вже встигла затестити, щоб зрозуміти, що я купую. Так ось, давайте робити розпаковку. Виглядає це ось так. Дуже вона така пружиниста, як ви можете бачити. І дуже гарна, по-перше, дуже яскравий такий колір. Чим вона мені сподобалась, тобто ти робиш або там вправи на грудь, або на руку і так далі. Сподобалась ось ця просто класична вправа, просто прямо. І таким чином, я вам хочу сказати, відчувається спина, вона вирівнюється, і я думаю, що це дуже класно, вона підходить саме для того, щоб не було там сколіозу. Якщо ви там сутулитесь і так далі, я думаю, ось така вправа щоденна може виправити ситуацію. Стану ось так. І ось як вона в роботі. Дуже класно, я відчуваю і руки, і грудь, і спину одночасно. Також можна робити ось такі вправи. Можна робити зверху за спину, наприклад. Це вже теж руки пропрацьовують. Я думала, вона дуже липка, але ні, вона дуже така силіконізована, але дуже така приємна на дотик. Прям хочеться займатися, реально. Дуже рекомендую. І найголовніше, скільки вона коштує. Така стрічка у вигляді кілець коштує всього лише дев'яносто дев'ять гривень. Скажіть, будь ласка, а ви б купили таке?